Доброго ранку, мої маленькі дослідники! Подивіться на небо, яка сьогодні погода. Йде дощ, холодно і дме сильний вітер. Так. Вітер дме дуже сильно, бо зараз вже середина осені. Який зараз місяць? Жовтень, вірно. А як ви гадаєте, малята, коли ми сьогодні підемо на прогулянку, ми вдягнемось так само, як влітку? Ні, звісно, ні. Нам потрібно одягатися тепло. Давайте сьогодні поспостерігаємо за перехожими. Як вони вдягнені? Погляньте, що ми бачимо на людях. Ми бачимо теплі куртки та плащі. Вірно, розгляньте уважно перехожих. Плащ та куртка захищає людину від прохолодного вітру та сильного дощу. Влітку люди не носили курточки, бо було дуже жарко. Ой, подивіться на голову цього хлопчика. Що він вдягнув? Так, шапку. Вона тепла, в'язана. Для чого люди одягають шапку? Так, щоб не змерзли вушка, щоб не захворіти, вірно, молодці. А зараз погляньте, що ми бачимо на шиї у перехожого. Так, він вдягнув теплий шарф. Шарф захищає шию, щоб не дув холодний вітер, і теж, щоб не змерзнути та не застудитися. Восени та зимою треба берегти горло. Погляньте, якого кольору одяг найчастіше ви бачите. Восени люди вдягають чорний, сірий, коричневий одяг. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами з'ясували, що осінню стає прохолодно, часто йдуть дощі. Щоб не захворіти, людині потрібно вдягатися тепло. Для цього потрібно вдягати не тільки светри і кофтини, але й курточки та плащі. Щоб не змерзли вушка, потрібно вдягати теплу шапку. А ще треба берегти горло та носити теплий шарф. А що ми забули, діти? Так, ми забули згадати про взуття.
Літом ми носили сандалі, але прохолодною осінню вони нам не потрібні. Потрібно взувати теплі черевики або гумові чоботи. Все буде залежати від погоди за вікном. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні спостерігати за одягом перехожих. Тож вдягайтесь тепліше на вулицю та будьте здорові. До зустрічі!